Очищення вулиць від снігу у Фастові триває уже кілька діб.
Знову в Фастів повернулася зима, і не така лагідна зима, а прямо стихія. Снігу випало, мабуть, за 2 місяці опадів, скільки випадає за 2 місяці. Але наше підприємство не злякалося цієї зими. Зразу ж тільки випав сніг, всі наша техніка, а саме це посипальна машина, два трактори з щітками, два грейдери вийшли на дороги міста Фастова. Також всі прибиральники і всі двірники нашого відділу благоустрою. Хочу відмітити з наших працівників, це головного інженера, інженера по дорогах Тисмінецького В'ячеслава Анатолійовича, Наливайка Федіра Михайловича, завідуючу відділом благоустрою Тетяну Дмитрівну Васильєву, які цілодобово були в телефонному режимі з кожним працівником, з кожним відповідальною машиною, з кожним відповідальним трактором, які були на дорогу і давали завдання, вирішували всі робочі питання нашого підприємства. Дороги, можна сказати, міста Фастова розчищені, розчищені центральні вулиці, вулиці приватного сектору, вулиці мікрорайонів трохи ще у нас не розчищені. Це такі мікрорайони, як Потіївка, мікрорайон Снігурівка, мікрорайон Заріччя, але це там частково порозчищені вулиці. Центральні вулиці цих мікрорайонів розчищені. Сьогодні та ж сама техніка вся в місті, працює бульдозер на окружній дорозі, працюють два грейдери, працюють два трактора. Посипочна машина наша, на жаль, в перший же день зламалася. Все це доводить до того, що місту потрібна нова техніка. І не одна, а хоча б дві посипальні машини, щоб вони були в доброму строю і працювали. Це вже звернення до міської влади, щоб нам її купили, і до наших фастівських депутатів. Я вже зазначала уночі, коли до нас виїжджали і фотографували, як прибирали наша техніка місто, зазначала і депутатів міської ради, які нам надавали посильну свою допомогу у розчистці міста. Це і Федун, і Нестеренко, Павловський Сергій Петрович, який розчистив майже все Завокзалля. Ми Завокзалля розчистили тільки центральні вулиці, а всі маленькі вулички взяв він на себе. Укррефтранс розчистив повністю Фастів 2. Ми туди теж не виїжджали, це він розчистив. Наша ЖЕК розчистила вулиці Семена Палія, вулиця Якіра Щорса. Цей раз на себе він взяв ці вулиці по розчистці, нам уже тут було легше. Потім також надала допомогу газконтора, розчищала вулицю Незалежності, водоканал розчищав вулиці всі, які зв'язують дороги до водоканалу Чичеріна 12 грудня. Сьогодні водоканал розчищає вулиці Пушкіна і Заборовського. Ну, я думаю, так ми вийдемо з цієї стихії і до кінця тижня місто буде розчищене. Дуже прошу всіх мешканців приватного сектору по можливості своїй. Раніше так було, що кожен хазяїн, де його починається забор, там він починає розчищати. І тоді б і полегшило роботу комбінату комунальних підприємств, але б і самим можна було проходити і виходити на центральні вулиці.
Як вам дороги? Чи комунальники справилися зі своєю роботою?
Я їхню роботу знаю дуже зблизька. Через то я їм дуже співчуваю і розумію, що їм дуже важко, але вони роблять все, що можуть. Я вам чесне слово даю, що вони роблять все, що можуть.
Ну, сравнительно, да. Дороги довольно-таки чищены, тротуары почти везде чищены.
Комунальники до кінця зими справляються вже зі своєю роботою. <laughs> Лучше, ніж в началі зими.
Ну, по сравнению с Киевом, да. Вот мои дети не могли доехать с пятницы в Киеве. А здесь мы и маршрутки ходят, а там в Киеве и маршруток не ходили, ничего, они добирались, в общем, сутки.
Краще, ніж в прошлый раз. Прошлый раз взагалі було все заметено, було непроїзне, а зараз так центральні почистили. Ну, по районам, звісно, слабо. Дуже заметено все. Ну, краще, ніж в прошлый раз.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.